Так, доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас, мабуть, останнє кіно на тему підривних машинок. Ну, ми розглядали, які бувають підривні машинки. У нас було кіно, ну, основні групи — це конденсаторні підривні машинки. Основні представники — це радянські КПМ від першої до третьої. Більш сучасні Віхер ми роздивлялись, теж класична конденсаторна машина. Далі у нас була окрема група індукційні підривні машинки М57, Клікер та ПМ-4, основні представники. Далі ми дивились заміну індукційних або клікерів машинки, ну, можна сказати, з постійним источником живлення, тобі ж з батареєю. Ну, це наша волонтерська ВФД, про яку то окремо було кіно. І осталась одна група, яку то сьогодні і подивимось. Імпульсні підривні машинки. Дві розглянемо. Основні представники цій категорії машинок — це М34 американська і останнє, що Кацап народив, їхня сучасна, отака ото КВП 4/100. Що таке імпульсні, ну, взагалі машинки? В військах, ну, в Радянському Союзі їх не було ніфіга, но совок їх випускали досить багато. В общем, це, ну, специфічна підривна машинка. Вони, в принципі, та й машинками ніколи не називались. Вони називались підривними, ну, приборами. Собственно, оця сучасна кацапа, ну, кацапи самі запутались, як її обзивати, тому вона йде у них там під двома назвами. Конденсаторний взрывной прибор, ну або, як он в описі ще й в дужках, машинка підривна. Для особо тупих, хто не зрозумів, що таке підривний прибор. Підривні прибори, вони випускалися, це там піми. В совку називались ПІМ, ну і теж там з цифрами. То есть подрывний імпульсний, ну, подривна імпульсна машинка, там, не знаю, или прибор імпульсний якийсь. Розшифровку вже не пам'ятаю. Це дуже специфічні речі, які випускали суто для, ну, гірничої промисловості. Причому гірничої не кар'єри, ну, в яких ті же КПМ на ура і використовувалися, а сугубо для гірничих, тобі ж для шахтних робіт. Чому так? Тому що, ну, в шахтах опасних по пилу і газу, як воно називалось, тобі ж в вибухово небезпечному середовищі. Ну, розробляти якусь Ну, шахта — це ж не сплошний, скажімо так, ну, хто зовсім не в курсі, от у нас є толща землі, є ствол, там, в якому опускаються на якийсь горизонт. Так от, оцей горизонт — це не сплошне там, ну, допустим, вугілля нехай буде. Ну, або ще що там колупають. Це йде якийсь пласт, але пласт може прориватись, якась частина йде просто породи, далі, допустим, пласт пішов далі. Или він там якимись там зигзагами отакими ходить, той пласт. Пройти оцю породу потрібно. Ніхто її вже давно вручну не довбає, її буровзривним способом прибирають, тобі ж буравиться купа скважин, туди закладаються заряди. Ну, в деяких випадках можуть забиватись, можуть не забиватись, тому що довжина може бути досить велика у цих от пробуравлених скважин. Закладається вибухівка, це все підв'язується, одночасний підрив і вивалюється, ну, дробиться на ґрунт. Ну, ця порода, вона прибирається, і отаким макаром проходиться оце діло. Але так як це все під землею шахти, там може бути метан, пилюка, ну, і щоб не вийшов об'ємний вибух, який там зруйнує навіть отой горизонт, то, ну, основне, що виходить отой об'ємний вибух, метану і тому подобне, це якась іскра. Ну, в даному випадку електрична іскра. От звичайні конденсаторні машинки, вони розряджаються, скажімо так, відносно повільно в вибухову мережу. Ну, вибухова мережа, у нас отут детонатор. Отут на кінці у нас підривна машинка. В общем, розряджається вона досить повільно. І происходит що? Детонатор у нас взірвався. Взривом нам обірвало отут його проводи, ну, від детонатора. Але от в цих проводах ще є струм. І якщо при цьому вибуху, ну, вибухівка, відповідно, гірнича, забивка, в общем, щоб не було полум'я при вибухі. Бо ж полум'я у нас нема, але провода у нас отут шмати взривом їх обірвало вибухом та оголило. І може скластись, ну, якби ситуація досить реальна, що вони коротнуть один об одний. Вже оборвані ці провода. Відповідно, буде ота сама іскра, а тут вибухом ще підняло отой пилюки, або вивільно, ну, тут десь в породі був якийсь мішок пустоти, і був напхано це все метаном, і вибухом звільнило цей метан, пиль, метан, і плюс у нас коротнули оці провода. Тобто ж конденсатор ще не розрядився повністю на підривної машинці, на проводах є напруга. Вони коротнули, відповідно, маємо іскру і маємо той об'ємний вибух. І от щоб його, ну, виключити на цю ситуацію, то і були розроблені імпульсні, ну, прибори або підривні машинки. Чим вони відрізнялися від звичайних підривних машинок? Ну, по-перше, повністю герметичний корпус, щоб якщо, ну, при заряджанні того конденсатора, щоб, ну, можливо, якщо це КПМ, то там, коли крутиш той генератор, там вона може іскрити сама в собі там внутрі на генераторі або ще десь.
Тобто ж вона повністю герметична, ізольована від зовнішнього середовища, так що якщо в неї внутрі там щось і іскрить, то аж ніяк не сполучається з зовнішнім середовищем. Ну і плюс головне, що вона розряджається в вибухову мережу імпульсом, тобто миттєво. Пішов імпульс, ну, великої енергетики, скажімо так. Но при цьому він дуже короткочасний, якісь там мілісекунди. Детонатору взірватись вистачає, або групі детонаторів, ну якщо от у нас отака картина. Но при цьому обірвала провода і на них вже нічого немає. Тобто ж конденсатор повністю розрядився, в якісь мілісекунди повністю розрядився в ту мережу. І от для гірничної промисловості ото й розробляли саме от імпульсні підривні машинки. Більше вони, в общем-то, ще раз кажу, ну, не зустрічалися в військах так точно. Ну і хто не працював в той гірничній промисловості, про них і не здогадувався, що вони існують. Зараз можуть вам зустрічатися дві машинки, які от побудовані саме імпульсні. Ну, до речі, індукційні якби теж розряджаються миттєво, там, ну, в якийсь там клікер або ще щось. Ото он тим кліком і даєш, відповідно, імпульс в мережу. Ну, але, як ми вже отож дивилися відео про індукційні, вони всі дуже маломощні. Тобто ж вони прокачують досить небагато. Сама мощна ота радянська, ну, максимум, що з нею з ПМ-4 можна витягнути десь 30 Ом, що, в общем-то, дуже мало для гірничої там промисловості, ну, або для, ну, в общем, для нормальних великих вибухових мереж з купою детонаторів, плюс, відповідно, це ж вибухову мережу треба було витягнути з того горизонту кудись подалі, бо якщо воно там таки бахне, ну, не так, як ми планувалося, то щоб же ж людей не повбивало. Ну, в общем, індукційних туди не вистачало аж ніяк. Тому оці гірничі імпульсні, вони більш мощні. Ну і для підриву якихось більш великих мереж, ніж просто одинична міна на кінці там 30-метрового провода, ото й були зроблені імпульсні машинки, ну от військові. Ну от в даному випадку це от дві. Американська. Вона була зроблена досить давно, ну її перша версія називалася М32. Оцієї. М32, в общем, це ще часів, я навіть не знаю, яких вона була зроблена, мабуть, десь в Кореї, там, війни в Кореї, от саме М32. Ну, зараз я не думаю, що вона нам знайдеться, а от оця М34 є шанси її десь зустріти у нас. В общем, вони ззовні практично однакові. М34 можна ото відрізнити, у неї оця жопа чорного кольору.
На М32 вона вся була зелена. Тобі ж на 34 ота жопка чорного кольору. Оце М34. Так воно все те саме. М32 просто вона була більш чахла. М32 могла прокачати до 10 детонаторів при довжині 300 метрів. Ну, приблизно 300 метрів. Там 100 футів, по-моєму, було 304 метри. А от оця М34, ця вже може прокачати до 50 детонаторів при той самій довжині 300 метрів. Ну, або менше детонаторів і більше довжина. Тобі ж, бачите, вона фактично на порядок більш мощна, ніж клікер. Ну і це, скажімо, по її паспортним прописаним даним в житті, зараз побачимо, воно працює ліпше. Саме якоїсь перевірки тут ніфіга на ній немає. Оці гачки тут теж якусь шмургалку прив'язати, щоб її кудись вішати. Тобі ж це, скажімо, такий клікер на максималках. Ну, так як він на максималках, то у цих кліків тут потрібно зробити 4-5 по уставному було прописано. Тобі ж вона прожимається, чуєте жужжання, дуже напоминає, ну, фактично по устрою те саме, як ото в совку, хто ще може бачив, був такий ручний фонарик з динамкою. Ходиш його ото ровно так само жмакаєш, так само жужжить, тільки замісто того, щоб щось підірвати, у нього там лампочка стояла і от світив собі. Досить дефіцитна, до речі, штука була в совку, тому що не потребувала ж батарейки. А з батарейками в совку завжди було хірово. То їх не було, а то коли було, то вони напівздохші були з ходу, і навіть якщо не здохша, то недовго вона навіть без експлуатації зберігалася. Тому ті фонарики розгрібали просто миттєво, були завжди в дефіциті. Ну, а випускати їх так, щоб усіх задовільнити, як завжди, совок був не в состоянии. В общем, там внутрі генератор, який ото приводиться дією, ну, ото важеля, через редуктор круте генератор. І стоїть конденсатор. Ото генератор накопичує той, ну, накачує конденсатор. Коли конденсатор накопить якийсь заряд, то він миттєво розряджається в вибухову мережу. Ну, от імпульсом розряджається. Ну і все. І на ньому на затискачах не остається взагалі ніякого потенціалу, і треба опять накачувати більше. Ну, якщо попитатися до неї приєднати якийсь зовсім там конський якийсь спротив, так вона заявлена, оця 34-та, вона заявлена до 150 Ом, вибухова мережа. Якщо, ну я вже грався, якщо до неї приробити 550 Ом, в 4 рази більше, ніж прописано, то зусилля на от эту прокачку генератора, ну, починає з кожним рухом зростати до такого, що її просто не можеш протиснути. Тобто ж там магнітне поле якесь, ну, дурне виходить, і, ну, в общем, ти її не натиснеш, да і все.
Ну, відповідно, вона при цьому нікуди не розряджається. Якщо, ще раз кажу, якийсь опір мережі превишає її можливості. Оце, скажімо так, так як ніякої перевірки, індикації чогось в неї немає, оце признак того, що вона це не прокачає. Тобто питаєшся натискати, а воно з кожним натиском збільшується зусилля, вплоть до того, що не можеш протиснути. Все це значить, що вона от не прокачує, не пробиває, і треба повісити щось більш адекватне. Но при цьому дурі в ній вистачає. Зараз подивимось. Ну, чого її вистачає? Тому що ці імпульсні машинки, ну, то генератор, всі діла, вони так як теж працює на самоіндукції, ну, тобі ж на тому самому, на магнітному полі. Ну, тож вертиться, скажімо так, якась катушка, і ми от коли натискаємо, крутимо там якийсь постійний магніт, то за рахунок ото перемагнічування з кожним її якби спрацюванням потужність у неї буде зменшуватися. Вони якби не вічні, через якийсь час воно, ну там досить великий, там приблизно десь в районі 20 тисяч спрацювань на штатних этих самих її. Так, давайте спробуємо. Зараз я вам покажу її реальну потужність. Так. Поставимо 450 Ом. 450 Ом. Ота приблуда, що я показував. І пробуємо підірвати. Тобі ж бачили, вона тільки що прокачала 450 Ом. Тобі ж вона значно більш потужна, ніж заявлено в характеристиках, але працювати на межах я б не радив. Тому якщо вам зустрінеться отака, їх начебто якусь невелику кількість нам передавали. Може, і ще будуть передавати. То, в принципі, машинка якби непогана, досить таки потужна. З недоліків воно ото жужжить і досить громко жужжить. Тому якихось там, скажімо, для диверсійних груп воно не підходить, бо цим жужжанням можна спалитись повністю. Ну, але для підриву на оборонних позицій і тому подобне, підриви якихось фугасів на довжині більше, ніж 30-40, ну, в общем, на довжині клейморівській, то можна використовувати. Можна, в принципі, використовувати як там допоміжну на всякий випадок, ну, тому що, я ж говорю, досить таки невбиваємо. Спрацювати її, ну, це нереально 20 тисяч підривів. В общем, отака. Один представник. І творчість кацапів, саме їхня, скажімо так, нова імпульсна підривна машинка, будемо машинка її називати. Ну, не знаю, коли вони її розробили, ну от з того, що знайшов, в 17-му році вони її вовсю возили там по виставках, по заграницях і показували як вундервафлю. Ну, думаю, що усі на тих виставках ржали з цієї вундервафлі про себе да нельзя, ну, крім, може, зовсім якихось там популістів. Що воно таке?
Ну, затискач той самий, взятий з ПМ-4. От, до речі, тут ми зараз подивимось. Ото он в ПМ-4 він ото був. Ото так вони його сюди і передрали. Ну, до речі, он вже ржавіє на клемах. А то, що я казав, що оця штука, вона і в ПМ-4, оцей карболітовий затискач, ну, дуже часто ламався. Ото тут воно буде ламатись ровно з такою самою частотою. І ламатись найбільше воно буде, якщо, он, бачите, затиснути от сюди товстий провід, от саме по такий отвір, і потім от натискати, щоб затиснути такий самий другий, і отут посередині воно прослаблено там під пружину. В общем, ото воно отут ото лопається досить таки бадьоро. Влепили ото затискач відтуда. З такого, ну, розміри. Ну, з одної сторони, якби трохи менше, ніж КПМ, но не критично, но менше. Ну, з другої сторони, оця була поменше. З плюсів, більш, ну, мощність в неї більше. Вони заявляють, що вона може прокачувати до кілометра СПП-2. Ну, в общем, до кілометра СПП-2 це приблизно 250 Ом. Я її вже трохи пробував, вона у мене прокачала 550 Ом. Тобто ж запас у неї є, і запас досить великий. Десь приблизно воно по мощності в районі віхря. Оця бандура. Має, ну, стандартно для совка і КЦ інструкцію на обороті, що типа з нею робити. Чи може перевірятись сама. Для цього вон велика кнопка і іскровий, ну, світлодіод. Треба натиснути кнопку і крутити оце діло. В общем, крутити це діло — це окремий анекдот. Чуєте? Як воно крутиться? В общем, з таким, он, бачите, ну, якби, ну, шагом чи не знаю що. Це чому? Тому що кацапи я не відкривав, відкривати не буду. Ну, в общем, кацапи зажали туди зробити редуктор. Якщо отут, і навіть в фонарику в совковому, воно натискалось через редуктор, і далі там ото редукція шестерні, і вже ті шестерні крутили, ну, собственно, генератор. То тут кацапи оцю, блядь, мотиляла оце притулили прямо на магніт, який ото, ну, внутрі катушці вертиться. І от тому ото такий рваний, якби виходить рух цього діла. В общем, досить, скажімо так, її крутити, ну, таке собі. Ну, давайте покрутимо. Ну, опять же, крутити, якщо це десь там, бачите, все. Вже ніхто нікуди не крутить. Якщо крутити отак, ну, удобніше. Но якщо ми перевіряємо, то не бачимо того світлодіода. Можна було б отут зробити. В общем, удобство таке, стандартне для радянсько-кацапських. Тобі ж, от тобі хуй і стойка переноси.
О, в общем, маслати його треба з этим самым, з частотою не менше 4 обертів за секунду. І при цьому, при перевірці, воно ото один раз блимне. Далі його можна маслати до опупіння і хер чого вимаслаєш з нього. Може перевіряти вибухову мережу. От зараз я тут не затискач, в мене ніхера опять провод не затисне, тонкий сов. Ну, спробуємо. Для цього ми ото приробили проводок. І що ми пишемо? Не натискає кнопку, треба її покрутити. Ну, давай. Ага, о. Отут вже воно миготить вовсю. Перевіряє він по їхньому тому самому до 250 Ом. Так от, з цікавого, там стоїть якийсь, як ото в ВФД, в машинці, ну, в нашій волонтерській, теж стоїть якийсь обмежувач. Тобі ж на пробах більше 260 Ом воно вже не прозванює. Тобі ж, якщо мережа має опір більший, то ото маслаєш і воно не загорається. Означає, що у тебе щось не те з мережею, ну і відповідно щось треба робити. Якщо її прозвонив ще якимсь там метром, побачив, що розрива нема, то значить, що ця машинка його не прокачає. Тобі ж те саме тут реалізовано, що і в ВФД. Вона починає ото міготіти тільки при тому опорі мережі, яку вона здатна прокачати. Ця фігня. Ну, далі, от, собственно, весь її устрій, ну, окремий анекдот, оце її оце ручний привід. Зроблений, он, бачите, дві проволочки ще, які ото можуть отак ото відтуда витягатися. В общем, скільки воно проживе, я думаю, що в житті дуже мало. Або оця херня зігнеться вся, ну, в общем, зробили кацапи як кацапи. Ну, скажімо, це у них сама сучасна, сама нова, от, з того, що в військах, воно в костюмі сапера, під неї навіть спеціальний підсумок у них є, щоб от по її розміру от этот кирпич там тягати. Ну, вона досить важка. Вже десь поруч з КПМ третіми я її не важив, ну, такий кирпич, скажімо так. Я б не дуже б хотів її тягати в тому підсумку на собі. Віхар у нас важить менше, ніж оця бандура, в общем-то, качає. Качає навіть ліпше, ніж оця. Ну і зараз будемо щось підривати. В общем, спробуємо бабахнути, мабуть, скільки я її там був розкочегарив, 550 Ом. Ну, то давайте 550 зараз і спробуємо намаслати. В общем, щоб воно бахнуло, теж треба натиснути кнопку і, що є дурі, крутити оцю ж ручку. Поїхали. Бачите, бабахнуло. В общем, більше 550 Ом прокачати не вийшло. Ну і давайте, цікавості раді, вже бахнемо на її штатних максимальних 250 омах.
Дещо, скажімо, бодріше на родному опері бахнуло, на вже граничному. Хуже, но прокачує. Ну, вони можуть попадатися в трофеях, саме оце ж є трофейна. Тому якщо вдруг попадеться, ну, в принципі, можна, ну і нічого нема, можна якби використовувати. Трофей є трофей. Як працювати з нею розповів, в общем, мощність теж більше, ніж заявлена, але, опять же, на межах працювати не треба. Відверто кажучи, я не дуже розумію, нахіра кацапи іменно імпульсну машинку впхали в війська, що із оцим дурацькою цією шарманкою. Кацапи є кацапи, їх зрозуміти, вони і самі, мабуть, не розуміють, вони це впіндюрили. Ото така, скажімо, ну, більше, я думаю, що ви не зустрінете ніяких. Ну, разве що кацапи почнуть на фронт тягати ще оті піми, ну, ті цивільні для горних робот, ці машинки, ну, там, в принципі, такий самий сенс роботи. Тобі ж імпульсний, видача зарядка конденсатора з миттєвою видачею розряду в вибухову мережу. Ну, ті я не знаю. Зустрінуться, не зустрінуться, оці можуть зустрічатись, так що майте на увазі. Що з цим робити, як з цим працювати. В общем, більше, ну, скажімо, все. Оце основні групи підривних машинок або пристроїв. Чогось іншого на якихось інших принципах, ну, вам, я думаю, не зустрінеться, бо просто нема. Основні, скажімо так, найбільш частіше зустрічаємо, я вам показав, розповів. Їх, в принципі, там багато разновсяческих, багато там імпортних усяких там варіантів, ну, їхніх варіантів. Віхря, тобі ж на акумуляторі, конденсаторних, но з акумулятором. Є там ще індукційні якісь, які я навіть і не бачив. Імпульсні, не думаю, що щось ви побачите, крім М34. Ну і є огромна купа ще всяка наших волонтерських, хто там на що гаразд, хто там що наробив, різної ступені адекватності, різної якісті виготовлення, від більш-менш на щось годящихся до повністю ні на що не годящихся. Но все, що б ото вам з цього гамуза не зустрілось, воно буде з якоїсь із цих груп. Ну і відповідно, зная основні ото групи, вже там розібратись, як ото щось невідоме, що до вас попало, я думаю, що ви вже зможете. Тому більше я про підривні машинки нічого знімати не буду, тому що, ну, не бачу сенсу, начебто основне все розповів, і всі основні, найбільш часто зустрічаючіся, вам показав та розказав. На цьому по підривним все. Все буде Україна.